Вітаю, панове! Сьогодні поговоримо про протистояння всіх продавців, всіх часів і народів, так би мовити, на всіх площадках. Поговоримо про повну наложку або по передоплату, або навіть про повну оплату. Напевно, повна оплата і передоплата деяких коштів, віднесемо все це діло до одної, але знову ж таки, це велике протистояння, так само, напевно, як і Android і iOS. Отже, панове, для того, щоб я не говорив вам якісь цифри зі стелі, давайте звернемося знову ж таки до мого бізнесу. Звернемося в SalesDrive, тому що останні три місяці так точно я веду повну статистику, і SalesDrive допомагає мені в цьому доволі таки класно. Отже, зайдемо в універсальний звіт, зайдемо в спосіб оплати, застосуємо все це діло, до прикладу, нехай буде з першого квітня, застосувати і подивимося, скільки у нас йде на карту ФОП, а скільки йде після платою. Отже, карта ФОП сто вісімдесят п'ять заявок, післяплата сто вісімдесят дві заявки, готівка це у мене в магазині двадцять шість, промоплата, знову ж таки, можна відвести до карти ФОП і без опції, ну це, напевно, еквайринг від розетки, щось його не, не, не віднесло ні до карти ФОП, ні до післяплати, ні до готівки. Так, якщо подивитися на продажі, це просто посилки ще не доїхали до споживачів, тому воно ще не зарахувало як продаж. Ну, сама SalesDrive не зарахувала у статусі продаж, тому воно так і відображається, дев'яносто вісім відсотків. Ну, це не так важливо. Отже, ми можемо подивитися, що сто вісімдесят п'ять плюс вісім, це у нас виходить сто дев'яносто три заявки картою ФОП, тобто повною оплатою, і сто вісімдесят дві заявки це йде після платою на нову пошту чи на Укрпошту. Знову ж таки, у мене ніша дитячий одяг. Так, я займаюся дитячим одягом, і я пропоную своїм клієнтам як карту ФОП, я так і пишу. У нас, до прикладу, два способи оплати. Повна оплата на карту ФОП або післяплата на новій пошті. Інстаграм замовлення Укрпоштою я зазвичай стараюся не відправляти наложкою, ну, повною наложкою, тому що вони доходять, буває, до сортувального центру і там застрягають по Т Т Н, а фактично вони вже доїхали до клієнта, так, а Т Т Н не оновлюється. У мене так є десь три чи чотири посилки. Ну і відповідно кошти просто не прийдуть до мене вчасно, а можуть прийти десь через місяць. Це не є нормальним, тому що, знову ж таки, мені потрібно кошти для обороту, тобто оборотні кошти. А якщо вони застряють там, хоча б частка від Укрпошти не така велика, тому я на маркетплейси не став робити це обмеження. Хочеш Укрпоштою, хочеш новою поштою, повною наложкою, будь ласка, не проблема. Тобто я даю вибір або, або. Ну і як ви бачите, у нас клієнти розділилися п'ятдесят на п'ятдесят. Ну там п'ятдесят п'ять нехай буде на сорок п'ять. Але знову ж таки, можна сказати, що розділилося навпіл. І якщо ми скажемо, що ми приймаємо лише повну оплату, відповідно ми втрачаємо, грубо кажучи, п'ятдесят відсотків своїх клієнтів. Якщо подивитися з мого досвіду, як покупця, грубо кажучи, так, коли я щось замовляю в Інстаграмі, там, чи на промі, чи взагалі де завгодно, буває, що у мене просто немає коштів на карті. Я кажу, ну скинь мені наложкою, якби я там оплачу ті, тих двадцять п'ять гривень за наложку, якщо мені зараз треба і якщо відправка має бути зараз. А мені кажуть, ні, ми відправляємо лише за повної передоплати, так, чи за часткової передоплати. І я такий думаю, блін, звідки мені взяти кошти на карту, щоб просто скинути? Я, до прикладу, живу в селі. Тобто мені треба сісти або на маршрутку, або на машину, піти до найближчого айбоксу, так, чи до терміналу Приватбанку і десь поповнити свою карту. Ну, панове, я думаю, ви розумієте, це мені просто доставляє незручності. І я просто йду далі, шукаю, хто мені відправить повною наложкою. Благо, зараз це все діло можна зробити за п'ять хвилин. Просто зайшов на інший магазин чи просто пошукав трошки в гуглі і замовив десь в іншому місці. Тому робіть висновки. Відправляєте ви повною наложкою або ви не відправляєте повною наложкою. Я ж висновків з цього вже зробив, тому далі нічого не буду казати. Отже, панове, якщо ви працюєте, платіть податки, це найкращий донат у нашу країну. Якщо щось лишається і у вас є можливість, допомагайте фондам, допомагайте З С У. А я з вами прощаюся. Все на все добре, до побачення.